Всім привіт! Сподіваюсь, ви чудово проводите зимові свята, але в мене є намір зробити їх ще кращими для вас. Саме тому сьогодні я підготувала ще один фрагмент з просто вічної класики сам удома. Тому влаштовуйтесь зручніше, насипайте собі салатиків і готуйтесь просто класно провести цей час. Ми починаємо. Hast du das gehört, der alte Mali? Ist das? Hast du noch nichts vom Schaufelmörder von South Bend gehört? Nein, das ist er. 1958 hat er seine ganze Familie ermordet und die Hälfte der Leute in seiner Straße mit einer Schneeschaufel. Er versteckt sich seitdem bei uns in der Nachbarschaft. Wenn er der Schaufelkiller ist, warum wird er dann nicht von der Polizei verhaftet? Dafür gibt es nicht genug Beweise. Man hat die Leichen nie gefunden. Aber jeder weiß, dass er es war. Bald wieder machen. Das wird Frage der Zeit sein. Просто абсолютний мастхев для розуміння цього відео це слово дішаофель, яке ми перекладаємо як лопата, так як цілих три рази ми його зустріли, можна сказати, як частину іншого слова, але саме розуміння того, що дішавфель це лопата, дає нам і розуміння інших слів. Подивимось на них. Для шауфельман це таке собі прізвисько для. Чоловіка, який вбив свою всю родину лопатою, так тобто вони його так прозвали для шауфельман. Лопата чоловік. Наступний раз ми бачимо його у доволі звичайному слові, яке використовується в повсякденному житті: дішний шауфель, тобто лопата для снігу. І ще раз ми бачимо знов ж таки в варіанті. Прізвиська для цієї людини для шауфель кіля, кіля як англіцизм, вбивця, і шауфель лопата, тобто вбивця лопатою. Якщо для шауфельман Und для Schaufelkiller це слова, які ви ну, навряд чи ще десь зустрінете. Але жний шауфель я рекомендую вам запам'ятати лопата для снігу. Наступне корисне слово з цього відрізку це слово eamodon, яке означає Einen Menschen mit Absicht töten, тобто вбивати когось, але саме з наміром вбивати, не випадково. Візьмемо приклад. Er wurde kaltblütig ermordet. Тобто його вбили холоднокровно, з наміром. Kaltblütig ermordet. І також ми зустрічаємо це слово в нашому відрізку. 1985 hat er seine ganze Familie er mordet. Und die Hälfte der Leute in seiner Straße mit einer Schneeschaufel. Wie смомо наступне речення? Wenn er der Schaufelkiller ist, warum wird er dann nicht von der Polizei verhaftet? И мы звернемо увагу саме на слово verhaften, яке als polizist jemanden dazu zwingen mitzukommen. Тобто когось заарештовувати, змушувати людину іти з тобою заарештувати. Ну і чому ж цього не сталося? Відповідь проста: Dafür gibt es nicht genug Beweise. І звернемо увагу на слово Beweise. Якщо ми беремо його в однині, це буде множині Beweis, множені Beweise. Eine Tatsache oder ein Argument, die zeigen, dass etwas richtig oder wahr ist. Тобто перекласти ми можемо це як доказ. Der Beweis, die Beweise. Haben Sie genug Beweise um ihn zu verhaften? Маєте ви достатньо доказів, щоб його заарештувати? І чому ж доказів було недостатньо? Man hat die Leichen nie gefunden. Звернемо увагу на слово Leichen. В однині це буде die Leiche. Und es ist der Körper eines toten Menschen. Тобто це українською труп. Der Körper eines toten Menschen. Для прикладу речення. Jede Familie hat eine Leiche im Keller. До речі, доволі цікавий вислів. Ми зазвичай кажемо мати склет у шафі, так? а вони кажуть тіло у підвалі. Eine Leiche im Keller. Перейдемо до наступного фрагменту. Was tut er denn jetzt? Er geht jede Nacht die Straße rauf und runter und streut Salz auf den Gehweg. Vielleicht versucht er nur nett zu sein. Garantiert nicht. Siehst du diese Mülltonne voller Salz? Darin bewahrt er seine Opfer auf. Das Salz verwandelt die Leichen in Mumien. Wow. Mumien. Pass auf. Pass auf. Er geht jede Nacht die Straße rauf und runter und streut Salz auf dem Gehweg. Nasti kauft die gleiche Phrase, Gehwege streuen. Das bedeutet, dass wir im Winter gegen Glätte Salz oder Sand verteilen. Das bedeutet, heißt, die Straße streuen, aber nicht so viel, wie es in der Wut so Gehwege streuen. Sind. Und zum Beispiel, die Straßen sind noch nicht gestreut. То вулиці ще не посипані. Штроїн посипати. Зі дізе мюльтоне фоля зальц, Дарін бивар, і я опфа ауф. Звернемо нашу увагу на слово aufбиварен, що означатиме ляган оденіchtвикн. Тобто щось тримати, зберігати, не викидати. Я хотіть але іребрифи аф-биват. Але в даному випадку зберігали ми не брифи, а що? Opfer. Das Opfer ist eine Person oder Sache, die bei einem Unfall einen Schaden erleidet oder stirbt. Dazu das ja sowieso, Ältere Menschen werden mit größerer Wahrscheinlichkeit Opfer von Online-Betrug. Opfer, Das ist im Artikel das. та софа. І давайте візьмемо тепер цілком ще раз це речення, щоб ви зрозуміли його значення. Зісту дізе мюльтоне фоля зайц, дарин биват і азайне опфа ауф. Тобто там він зберігає тіла своїх жертв. Да зальц феаванде діляйхен ін муміян. Але нас цікавить саме слово феаванден перетворюватись. І візьмемо приклад. Das Haut hat sich durch die Renovierung völlig verwandelt. Тобто дім повністю змінився. Февандель змінюватись, перетворюватись. Але в нашому реченні це значення було перетворюватись з тіла на мумію. Der Salz verwandelt, die Leichen in Mumien. Ну що ж, тепер я думаю, ви готові подивитись цей фрагмент повністю і відповісти на квізові запитання. Hast du das gehört, der alte Mali? Wer ist das? Hast du noch nichts vom Schaufelmörder von South Bend gehört? Nein. Das ist er. 1958 hat er seine ganze Familie ermordet und die Hälfte der Leute in seiner Straße. Mit einer Schneeschaufel. Er versteckt sich seitdem bei uns in der Nachbarschaft. Wenn er der Schaufelkiller ist, warum wird er dann nicht von der Polizei verhaftet? Dafür gibt es nicht genug Beweise. Man hat die Leichen nie gefunden, aber jeder weiß, dass er es war. Er wird es wohl bald wieder machen. Das wird nur eine Frage der Zeit sein. Was tut er denn jetzt? Er geht jede Nacht die Straße rauf und runter und streut Salz auf den Gehweg. Vielleicht versucht er nur nett zu sein. Garantiert nicht. Siehst du diese Mülltonne voller Salz? Darin bewahrt er seine Opfer auf. Das Salz verwandelt die Leichen in Mumien. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на цей канал і очікуйте нових відео. Дякую всім за перегляд! Бувай!